Вітаю! В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин теми дня. Про головні події Чернівців та області розкажу я, Анна Харабара. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 792-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 25 квітня ворог завдав артилерійських ударів по Нікополю, Марганцю та Червоногригорівській громаді на Дніпропетровщині. У результаті зайнявся газогін, пошкоджені приватні будинки та лінії електропередач.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 1040 російських загарбників, 13 танків, 14 бойових броньованих машин, 28 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна ракета, 57 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На чергову сесію зібралися депутати Чернівецької міської ради. Серед питань, яке стало приводом тривалої дискусії місцевих обранців, проєкт рішення про об'єднання двох комунальних підприємств у Чернівцях, які на 70% займаються однією справою – прибиранням. Тож, чи дійшли депутати компромісу? Далі у випуску.
У стінах ратуші пройшла 45-та за порядком сесія міської ради. До розгляду підготували господарські питання, зокрема про об'єднання двох комунальних підприємств. Йдеться про Містосервіс та Трест зеленого господарства. Як попередньо зазначив заступник Чернівецького міського голови Василь Засуляк на своїй сторінці у Facebook, ці два підприємства хоч і мають свою специфіку, але на 70% займаються однаковою справою – прибиранням. Містосервіс прибирає частину вулиць та дворів міста, а трест – площі, сквери та парки. Окрім цього, містосервіс утримує житловий фонд, а трест займається озелененням. За його словами, щоденно обидва підприємства працюють поруч та використовують подвійні ресурси у вигляді техніки, палива, часу. А об'єднання дасть змогу оптимізувати зусилля і надавати якісніші послуги. Водночас питання об'єднання двох комунальних підприємств стало приводом для тривалого обговорення серед депутатів у сесійній залі.
Коли Виконавчим органам приходить на думку про те, що треба ліквідувати будь-яке комунальне підприємство, ну, такі питання треба вивчати. Дайте нам звітність, баланс одного підприємства, іншого підприємства, кількість штатних працівників, що оптимізація, чи всі будуть працевлаштовані, чи гарантовані людям будуть збереження їхні робочі місця, їхня заробітна плата. Ну, ми ж несемо за це відповідальність.
Водночас директор департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради запевняє, що всі робочі місця і заробітні плати для працівників будуть збережені.
У зв'язку з тим, що об'єднання проходить шляхом приєднання, працівники треста зеленого господарства будуть переведені, тобто при переведенні зберігається весь повністю всі соціальні норми, соціальний пакет. Також це визначає, що їхня заробітна плата не може бути нижчою, чим була на тресті зеленого господарства. Це все зберігається.
Серед іншого, депутати поцікавилися, як же ж функціонуватиме новостворене підприємство. А саме, чи передбачається у разі об'єднання переїзд, чи є на це кошти, та й взагалі, що покращиться для чернівчан у результаті змін.
Кожне з підприємств, чи містосервіс, чи трест зеленого господарства, два підприємства самодостатні, прибуткові. У нас є кошти на розвиток, ми їх використовуємо. На майбутнє скажу, що планується використовувати і матеріально-технічну базу, і приміщення, і територію, і теперішнього тресту зеленого господарства, і в тому числі містосервіса.
Ну.
І для обслуговування наявної техніки її може бути більше, ніж достатньо в новому підприємстві, якщо таке буде утворено.
Проєкт рішення винесли на голосування двічі, але голосів депутатів так і не вистачило.
Ще раз ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Зокрема, чи розглядатимуть повторно на сесії проєкт рішення про об'єднання двох комунальних підприємств, залишається питанням. Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
Чому овочі та фрукти – важлива складова збалансованого харчування і дорослих, і дітей? Як їх використовують у кулінарії та як досягти гармонії у споживанні цих продуктів? Ці та інші питання обговорили під час круглого столу «Енергія овочів та фруктів. Механізм здоров'я людини», який відбувся у Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Подробиці далі у випуску.
Здійснити екскурс у світ овочів та фруктів, поринути в знання про користь цих продуктів харчування та дізнатися основи їх введення у меню дітей та дорослих. У Чернівецькому торговельно-економічному інституті відбувся круглий стіл «Енергія овочів та фруктів. Механізм здоров'я людини».
Дуже важливо для кухарів проводити такі самі круглі столи, різні навчання, щоб вони знали, як правильно готувати їжу, дотримуватися технологічних процесів, щоб зацікавити дітей, учнів з дитячих дошкільних закладів, щоб їм було приємно з вигляду і смачно споживати дану їжу.
Овочі та фрукти – це незамінна частина раціону школярів, адже для підростаючого організму дуже важливим є наповнення всіма необхідними поживними речовинами. Зокрема, шеф-кухар Євген Клопотенко розробив спеціальні рецепти для шкільного меню, для того, щоб навчити дітей збалансовано харчуватися змалечку.
Овочі, фрукти мають дуже багато мікроелементів, дуже багато різноманітних вітамінів, поживних речовин, які покращують травну систему, нервову систему, обмінні процеси. Ну, вони займають перше місце у харчуванні дітей.
Фрукти та овочі не лише важлива складова страв, але й основна сировина для виготовлення соків. Втім, щоб вони приносили користь, вони мають бути правильно виготовлені, каже директор з виробництва соку прямого віджиму одного з буковинських підприємств.
Ми виробляємо натуральні соки з натуральної сировини, без додавання будь-яких там домішок, консервантів або якихось підсолоджувачів, взагалі нічого немає. Тільки справжні фрукти, які ми віджимаємо, пастеризуємо і розливаємо у пакети типу bag-in-box.
Овочі та фрукти займають половину тарілки харчування, рекомендованої Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Втім, під час введення їх у щоденний раціон не варто впадати в крайнощі, наголошує лікарка-дієтологиня Людмила Лакуста.
А ті, в кого, в принципі, так все ок, ну, це ну, знаєте, це таке досить складне. Будьте поміркованими. Якщо це продукт, який у вас не був взагалі в раціоні, згадуйте, як прикорм дітям. Починаємо з однієї ложечки, бо навіть людям, в яких є повна непереносимість, коли даєш трішки, організм справиться. Тому по чуть-чуть, крок за кроком, не все відразу.
Сучасна українська кулінарія містить безліч страв, складовою яких є фрукти та овочі, і кожна з них відображає наш колорит та смакову розмаїтість. Окрім того, як зазначає кулінарна експертка Світлана Басенко, наразі почала широко впроваджуватись культура здорового харчування, яка привнесла в меню українців нові тенденції.
Найбільше в цьому, тому що овочі дотичні сухарі, мають бути адміністратори, директори, які дійсно так, я вважаю, що саме круглий стіл дасть поштовх.
Маючи досвід, я була у Франції в ресторані, працювала, і я бачила, що, між іншим, овочі і фрукти саме більше використовуються у нас.
У них більше йдуть рибних страв, м'ясних, овочів використовують мало. У нас це йде, мені кажеться, на першому рівні.
Тетяна Дубіцька, Габриелла Глігор, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
У пункті пропуску Дяківці-Раковець прикордонники разом з митниками вилучили партію контрабандних електронних сигарет. Відомо, що чоловік намагався без декларування везти їх в Україну з Румунії. Під час митного контролю у вантажному відсіку автомобіля були виявлені приховані в коробках з речами 1200 електронних сигарет на суму понад півмільйона гривень. Виявлений товар вилучили представники митниці. Минулої доби буковинські вогнеборці ліквідували пожежу у селі Слобода Комарівці в господарській будівлі. Площа займання склала 100 квадратних метрів. Як з'ясувалося, до загорання призвела необережність під час паління. Вогонь знищив покрівлю будівлі, сіно та домашні речі. Водночас вогнеборцям вдалося попередити перекидання вогню на поруч розташований будинок. Сіли за кермо напідпитку. За минулу нічну зміну патрульні поліцейські склали 7 протоколів за статтею «Керування транспортним засобом у стані сп'яніння». Правоохоронці нагадують, нетверезий водій несе потенційну загрозу всім учасникам дорожнього руху. 7 років ув'язнення за умисне вбивство знайомого. На Буковині суд виніс вирок 75-річному жителю Чернівців. Під час судового розгляду прокурори встановили та довели, що 16 квітня минулого 2023 року обвинувачений, перебуваючи у помешканні 77-річного чернівчанина, під час спільного розпивання алкогольних напоїв на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин наніс власнику смертельні ножові поранення. До набрання вироку законної сили він перебуватиме під вартою. Фінансова грамотність – запорука успіху. Із такою назвою у Чернівцях організували традиційний турнір для школярів. Детальніше про мету та реалізацію цього проєкту у сюжеті. У стінах Чернівецького національного університету відбувся вже традиційний турнір «Фінансова грамотність – запорука успіху». Його організували у рамках співпраці між управлінням освіти міськради та економічним факультетом ЧНУ імені Федьковича. Мета проєкту – розвивати фінансову грамотність молоді, підвищувати обізнаність у правилах успішного та відповідального поводження з грошима.
Це проблема надзвичайно актуальна для нашої країни, тому що той спадок, який ми ще 30 років назад отримали від колишнього Радянського Союзу, і ота ментальність у людей, особливо старшого віку, вона не орієнтована на правильне розуміння до прийняття фінансово-економічних рішень в поточному житті.
Участь у турнірі беруть учні старших класів освітніх закладів Чернівецької територіальної громади.
Цьогоріч є 11 команд. Є ті команди, які вже брали в нас участь минулі роки, які вже такі більше, знаєте, з досвідом підходять до цього турніру, до представлення своїх команд.
Турнір, він розрахований на те, щоб ну, не тільки дітей, які вчать фінансову грамотність, знають там певні основи. Він розрахований, в принципі, на всіх старшокласників, їх рівень, їх здібності управляти фінансами, як власними, так і, можливо, в майбутньому і фінансами інших суб'єктів.
Учасники кажуть, проявляють неабиякий інтерес до фінансових питань.
Ми брали участь ще минулого року, і нам дуже сподобалось, так як ми вважаємо, що сучасна молодь, вона повинна орієнтуватися в темі фінансів, фінансової грамотності, як правильно планувати свій бюджет, таким чином, щоб всі доходи і витрати, все було якось раціонально і рівномірно.
Я беру участь в цьому заході для того, щоб прокачати свої фінансові навички та спробувати себе в чомусь новому для себе. Ми очікуємо від цього заходу чогось нового, неформального і, можливо, такого, що запам'ятається ще надовго.
Наша команда вирішила брати участь в цьому заході задля того, щоб в першу чергу покращити свої власні знання з фінансів в Україні і мати значно краще розуміння в тому, як взагалі працює грошовий обіг в світі і відповідно в нашій державі.
Турнір проходить у три етапи. Організатори зазначають, кожен етап відрізняється від попереднього та повністю розкриває знання та навички учасників команд.
Кожна команда може показати найкраще те, що вона знає, ну і зорієнтуватися вже по ситуації для того, щоб показати свої навички з швидкого креативного мислення, коли завдання даються безпосередньо на турнірі.
Анна Харабара, Анна Андрієва, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.